Привіт, друзі! Сьогодні 30 травня. З вами знову центр громадської аналітики вежа. Я, я керівник Валерій Колеклучок, і сьогодні на каналі це вже не перша програма центру про те, чи будуть переговори в Стамбулі з Україною. І сьогодні зі мною в віртуальній студії Максим Несвітайлов, експерт міжнародник Вітаю тебе, Максиме. Вітаю ми буквально до початку запису почали з Максимом розбиратися в одній пікантній історії стосовно можливої присутності України в Стамбулі 2 червня. Ми коли сьогодні говорили в рамках програми про цю всю історію, у нас ще не було інформації про те, що Україна там буде зараз. З'явилось повідомлення від Єрмака, очільника керівника офісу керівника офісу президента України і очільника закордонного відомства САСЕБІ, що Україна готова до переговорів. В Стамбулі з Росією, але ще чекає меморандуму. Ну так воно виглядає. От, Максиме, на твою думку, це що зараз ми їдемо, не їдемо, бо тут ти, до речі, вніс певну інтригу. Прошу тебе. Е, ну, поки що все виглядає так, що ми дуже хочемо отримати цей меморандум до початку перемовин. Це для нас є дуже важливим, щоб ми підготовились, щоб ми розуміли, що там росіяни хочуть обговорювати, щоб ми не просто підготовилися самі, щоб ми узгодили позицію з нашими партнерами, і це та ж причина, по якій росіяни не будуть надавати швидше за все нам цей меморандум аж до понеділка. Вони розуміють, що як би там не було з високою долаю вірогідності, Україна приїде, навіть якщо вони меморандум не надішлють. Ну, бо якщо Україна не приїде, вони скажуть, а от ми підготувалися, ми приїхали, а Україна не приїхала, Україна зриває мирний процес, Україна не хоче домовлятися, а ми готові домовля... домовлятися. А який був наш меморандум, а ми тепер нікому не покажемо. Бо Україна якби приїхала, то вона була б готова, а так не приїхала, не готова. Тому, з їхньої точки зору, не надсилати нам меморандум це утримувати ініціативу в своїх руках, яку вони перехопили після невдалого ультиматуму. Нашого разом з партнерами і досі її утримують за собою. І тому, оскільки вони не відчувають тиску на себе, ну бо це хіба що не знаю, там вакуумний тиск на їхню п'яту точку з боку американців. Бо от вони кажуть: ми американці кажуть, а дасте нам меморандум. Ми кажуть: не дамо. Ну не дамо, так ми і не обіцяли вам дати. І що американці роблять? Кіт Келух виходить і каже: Але знаєте, ми готові до обговорення з Росією не розширення НАТО на схід, готові про це поговорити, бо це їх безпека, говорить говорить фактично погоджуючись з російською пропагандою. І ну, це звісно не до сміху сказано, але коли людина говорить вголос: звісно ж, ми не будемо обговорювати продаж Аляски Росії. Те, що він взагалі це сказав вголос на такому рівні, це що таке? Це що взагалі вашу матір е, таке? Хвилинку, хвилинку, без е, е, саме цієї. Про Аляску тут можна детальніше, бо певно, я щось десь пропустив. Я зараз спробую навіть це процитувати, тому що це був прям, прям прикол. Я коли, е, коли, коли на це подивився, так. Тин -тин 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 -тин. Це. Я тут просто собі все, все скидаю в один свій чат. Він давав е, е, інтерв'ю, е, давав коментар для американських медіа, для NBC, NBC News. Це якби Росія сказала: ви купили у нас Аляску, ми хочемо її назад. Калох відреагував на відмову ну, на відмову Путіна про демілітаризацію України, і потім ще повторив. Він про це говорив ще ще в березні, і тепер знову повторив цю заяву. Але Окей, можна... тобто, як це як це розуміти, от кажеш ти це все рівно, що там ми продали б Росії Аляску, а зараз вимагаємо назад. Це тобто, ми продали свої території Росії, чи, чи як виходить? Ні, він говорить про те, що ми готові з Росією сідати за стіл і вести перемови, не про щось домовлятись. Що цілком імовірно, що предметом розмов будуть тимчасово окуповані українські території. Що про це ми будемо говорити, в тому числі будемо говорити про нерозширення НАТО на схід, але це мають якісь бути адекватні історії. Бо ну, ми хочемо побачити вимоги України, вимоги Росії, де вони сходяться, про що ми можемо домовитися про що точно домовлятись не можемо. От, як, наприклад, ми не можемо домовлятись ага. про те, щоб повернути аляску е, Російській Федерації. В такому ну, я перепрошую порівняння таке, трішки гнилувати. Відверто скажу. Ну м'яко кажучи, скажімо так, м'яко ага. кажучи, а, але в цілому виглядає так, що ми поїдемо. Ну так, ми залишаємось слабкі позиції. Так, ініціатива залишається з росіянами, але у нас тут майже немає вибору, тому що не поїхати зараз на ці перемовини, Росія зможе це використати на свою користь. Поїхати це також потрапити до них в пастку, тому що ми їдемо непідготовленими, ми їдемо без узгодженої позиції з нашими партнерами. І росіяни будуть максимально намагатися нас розхитати, тобто зараз ініціатива на їх боці зараз вони відчувають себе максимально впевнено а особливо на фоні от таких заяв Калога і того, що Америка готова домовлятись і щось підписувати з Росією uh -huh. про те, щоб НАТО не розширювалося. Тому для нас, звісно, ситуація супер неприємна. Навряд чи росіяни погодяться на те, щоб були присутні наші партнери на цій зустрічі. Швидше за все, буде, як і минулого разу, коли вони сказали американцям, а ви тут в коридорі під дверима посидіть. Ну, турки то будуть, звісно, тому що вони організатори цієї історії, а більше нікого не допустять і. Ну, Відповідний результат буде передбачувано майже ніяким? У Мене до тебе тоді таке уточнююче запитання. По-перше, ну от гіпотетично ми не отримаємо умови меморандуму, і ти говориш, що ми будемо їхати непідготовленими. А скажи мені, будь ласка, хіба не зрозуміло, невже не зрозуміло на сьогоднішній день, які умови будуть висувати росіяни в цьому меморандумі? Бо мені, до прикладу, абсолютно все зрозуміло. Чому поясню? Тому що зараз у публічній площині мова йде не про меморандум, про припинення вогню, а про якийсь мирний меморандум, меморандум про мир. Бо ми обговорюємо не припинення вогню в повітрі на землі чи в морі, а ми говоримо про. Е Ті принципи, ті умови, які ляжуть в основу мирної угоди, це ж абсолютно дві різні історії. Тобто, у нас викривили саму історію, яку придумав Путін із Трампа про, про меморандум про припинення вогню. Тобто, ну, умови то зрозуміли, що тут готуватися? Я секунду, маленьку ремарку, знайшов цитату Келлога. Це було про його запитали про, то, про той вислів Трампа, що Путін грає з вогнем. Що це означає, і він сказав: ось тут цитата: не ставити Трампа в ситуацію, де він відчуває, що його використовують. Він висунув цілком розумні пропозиції а натомість бачив лише жорстку неприємну позицію. Це фруструє і його, і мене. навряд чи Трамп знає, що таке слово фрустрація. Але нехай ми ж говоримо про те, щоб а ми ж не говоримо про те, щоб ви вимагали від нас продати вам аляску назад. І зараз цікаве, є розумні обговорення, розумні обговорення, і що Келог називає розумними обговореннями з боку Сполучених Штатів Америки. Зокрема, щодо вступу в НАТО чи статусу п'яти регіонів Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей і Криму, це дослівна цитата. Це так, щоб ми були максимально точними, бо я тоді її спочатку не знайшов. А, і якщо говорити про те, які там ну потенційно будуть е, е, вимоги, да взагалі сам факт цього меморандуму, те, що він з'явився, це окремий прикол, тому що він ніде до того не фігурував. Він з'явився після розмови Трампа з Путіним. Це не був предмет домовленості в Стамбулі. Важливо розуміти, що це не якийсь результат е, цієї роботи, це от, Трамп з Путіним поговорили він такий, меморандум, меморандум. Який має в своїй суті мати запевнення про те, що Україна і Росія колись домовляться про припинення вогню і зупинку війни в цілому це меморандум про намір зробити це колись потім там, навіть це ніякий акт, що ні до чого нас не зобов'язує, але росіяни хочуть туди шпихнути додатково щось. Тут багато буде залежати від формулювання? Можливо, вони захопили ми основу. Ми розуміємо, що там може бути так визнання території з Росії, там зменшення армії, відмова від НАТО, російська мова, друга державна повернення російської православної церкви. Ці всі історії. Це загальна канва зрозуміла, але як вони це спробують розмазати? Щоб це ну, щоб це якось десь там продавити, впихнути, це вже питання, тому що вони можуть там що внести, що давайте оці території, які окуповані, ви визнаєте за нами, а потім нарешті територій в межах адміністративних областей ви проводите референдум про те, чи вони хочуть залишатись в Україні, чи вони хочуть приєднатись до тієї частини окупованих територій. Е, і щоб там е, могли проводити і кампанії, і Росія, і Україна, і ну, тобто, вони можуть накидувати різного. І це вже небезпека, тому що дивіться, якщо е, ну те, що працює на деяких вестерні ну там вже був референдум, і неважливо що це під підлома автоматів і так далі. Вони можуть цю історію внести. що А чого ж Україні боятись, якщо ну. Там на окупованих уже референдуму не буде, бо він ж там уже в наші ще не проводить. Я зараз хотів би трішки уточнити, ти все правильно кажеш, бо це якраз те, що всі розуміють, що там може бути прописано. Я говорю про те, що Україна ж розуміє ці речі, так само, як і ти, всі це розуміють, і в офісі безумовно. Тобто, ми не підготовленими туди точно не їдемо. У нас на всі ці історії є вже заготовлені відповіді. Єдине, що ну я тут скажу свою думку, що. Наша переговорна група може бути неуповноважена обговорювати ці питання, а виключно, наприклад, тільки припинення вогню, оскільки ми про припинення вогню говоримо. Тому я і не випадково говорю про історію з появою варіанту, версії, ну що ми туди не їдемо. Чому? Тому що Кіт Келух, задано в тому в тобою інтерв'ю, сказав про те, що ми наполегливо, ну скажімо так, рекомендуємо Україні все ж таки там бути. Чи була ідея взагалі, ну можливо, за твоєю інформацією або на твою думку, можливо, тобі там щось відомо не їхати взагалі до Стамбулу? Я маю на увазі українські делегації. Ну наскільки я чув, що це обговорювалося як варіант, але знову ж таки великий ризик того, що росіяни це використають на свою користь тут. Україня, Україна перебуває в такій ситуації, коли немає виключно хорошого рішення. Не поїхати туди, це дати їм можливість просто взяти і сказати, що Україна зірвала переговорний процес. Ми приїхали з меморандумом, а їх немає отже, вони цього не хочуть поїхати туди. Знову ж таки, це певною мірою потрапити в пастку, бо більшість моментів ми розуміємо ну, в загальних рисах, і десь можемо до цього підготуватися. Але чи можемо ми позицію по всьому узгодити з нашими партнерами, тому що наскільки б вони не були в контексті. Всі теоретичні варіанти розвитку подій нам не вдасться з ними проговорити і узгодити, тому що все ж таки їм потрібна, хоч там, якась конкретика і розуміння, що, що це може бути, і знову ж таки, Тут ще питання медійної подачі, тому що якби у нас було це на руках, ми б могли. Навіть якби ми не відмовились там, от ми отримаємо це, бачимо, що нам це не підходить. Ми не відмовляємось туди їхати, але ми принаймні це висвітлюємо публічно і показуємо Дивіться, ну що хочуть росіяни. Ну вони прям коні і, взагалі, відбиті. І це е, в медійному плані принаймні підігріло б е, е, нас. Перед перед Стамбулом це нам могло дуже сильно посприяти, тому ну росіяни, звісно ж, це розуміють, і поки що ну звісно, я можу помилитись в підсумку, але мені здається, що все ж таки вони е, цей меморандум до до самої зустрічі нам не нададуть. Я так само погоджуюсь з цією самою позицією, що вони нам його не представлять, але ну загалом я не важаю це якоюсь катастрофою і перепоную там не бути і слова зовсім єдине, що я ну, скажу від себе розцінюю сьогодні. Таку фактично мовчанку офісу президента стосовно присутності і справді неоднозначність у заяві Єрмака і Сибіги про долучення до переговорів 2 червня як дипломатичну гру, яку справді треба проводити тут. Вважаю, що це так само є, але ну я думаю, що ми можемо запевнити наших глядачів, тому з огляду на той аналіз, який ми провели, що українська делегація там буде. Ну а далі як там уже будуть розвиватися події, будемо бачити, бо. Мені ця вся історія перегукується із а, 16 травня, коли там проводили також перший раунд переговорів. і мав бути 15-го, четвер, потім 16-го. Ми також не знали, з чим прийдуть росіяни, але ми чітко ну, здогадувалися і розуміли, і ми не помилились за великим рахунком. Історія та сама. Тому тут очікувати чогось іншого не варто. Але примітно, що з'являються коментарі з російської сторони, які налаштовані туди їхати. Пісков сказав: ми вже відправляємо цю делегацію, ледь чи не сьогодні щоб вони встигли там нагладити кроватки і так далі, і в понеділок бути на переговорах. Ну він не сказав, що вони в понеділок будуть вилітати, а в понеділок будуть готові вже будуть там безпосередньо. Окей, і сказав ще одну примітну річ, Путін принципово підтверджує можливість особистої зустрічі з Зеленським і Трампом. І такі контакти затребувані, але потрібна хороша підготовка. Тобто, ну, поки що, з риторики, яка лунає з Кремля, ми рухаємося. До фінальної е, дії, фінальної сцени цих переговорів. Тому що, в моєму розумінні, зустріч у форматі трьох це вже фіналізація всіх процесів, яка має означати мінімум припинення вогню. Мінімум. Я не кажу, що це підписання мирної води. Ну, а далі можуть бути якісь інші історії, там, вимоги про вибори і так далі, тому подібне. Е, сьогодні лунає чимало. Коментарів з приводу того, наприклад, що ця вся історія про припинення вогню і досягнення миру може бути досягнута на кінці року. Цього ну, от буквально щойно хтось коментував. Я так е, зараз на в скидку тобі не скажу, а скажу, перепрошую, скажу і глядачів, перепрошую, все це підготовлено Було е, міністр закордонних справ Туреччини Хакан Підан, який сьогодні перебуває в Києві, після зустрічі із Сибігою, зробив заяву про те, що або ми закриваємо очі. На цю війну на продовження, тобто, хай собі воюють, ніхто нічого втручатися не буде, хоча точно втручатися будуть, допомагати будуть Росії щонайменше та ж сама Туреччина. Перепрошую, так кажу. Або до кінця року досягнемо постійного миру. От ну і далі він продовжує. Ми як Туреччина вважаємо єдиним шляхом негайне досягнення. Ну не буду це вже цитувати, це не настільки важливо, але не забув він сказати, що ми хочемо долучитися, тобто турки до відбудови України. Ну принаймні вже в 40% Контрактів, які можуть бути реалізовані після припинення війни, туреки вже зайшли у них. Ну це так, до інформації. Вони дуже хочуть заробити грошей. Чи справді реалістичний сценарій до кінця року досягти, скажу вже так, тристороннього саміту Зеленський Путін і Трамп? Ну, перша Туреччина дійсно зараз активна і ми використала спортивну дипломатію, тому що новий тренер донецького шахтаря це Арда Туран. Мало хто, якщо не цікавився футболом, не знає, але це суперзірковий турецький футболіст, десь по рівню медійності і любові народної поряд, як Андрій Шевченко в Україні, приблизно так. Тепер він у нас в Україні працює, тому у турків ще один привід подивитися в нашу сторону. Але якщо серйозно, багато що буде залежати тут в першу чергу не від оцих договорників, зустрічей і там чихось заяв, а від ситуації на пол на полі бою, це от, можна сказати на 100%. Багато що буде залежати від того, наскільки успішною буде літня наступальна операція Російської Федерації. Вони вже почали активні наступальні дії в Сумській області і. По іншим напрямкам також відбувається активізація. У мене брат на одному з гарячих на, напрямків, і там вже почалася активізація наступальних дій, збільшилась кількість обстрілів фабів, кабів і так далі. І тому, якщо Росія за літню наступальну операцію зможе просунутись вперед, і вона відчує, що у них є можливість рухатись далі. Що їхній наступальний потенціал не вичерпано, і що Україна не отримала достатньої кількості зброї для того, щоб відбити цю атаку, і, можливо, навіть в контратаку сходити. І при цьому, якщо не вдасться збити ціну на нафту, то жодних перемовин цього року не буде. Okay. Якщо ж Збройні Сили України зможуть втримати російський наступ і, можливо, навіть його відкинути, якщо вийде скинути ціну на нафту хоча б там до 45 доларів і закріпити на цьому показнику, тоді вже восени росіяни можуть перестати гратись в цей цирк, який відбувається зараз, і реально сісти за стіл перемовин. Бо поки що, Підстав вважати, що заяви Путіна можуть бути серйозними, немає. А от після вже перших результатів наступальної операції російської буде зрозуміло, чи цього року це відбудеться, чи ні. Справа в тому, що тут є ще один такий фактор фактор Трампа, який сказав, що 24 години, потім 100 днів, а потім ще 100 днів. І вже другі 100 днів. Ну, вже тривають, і вже з них пройшло, мабуть, днів 30, да, Якщо брати, ну не 30, перепрошую. Ну, можна порахувати там сі лютий, березень, квітень, і от в травні. Ну так, 30 навіть уже більше. І Залишилося менше двох місяців до коли спливає термін других 100 днів. Бо це була заява, що протягом цього періоду ми досягнемо чогось. Я розумію, що глядачі нам напишуть: ну, дурня, він же ж там. Котре вже обіцяє 2-3 тижні Путіну дає і так далі, тобто він дасть ще днів. Але е, все-таки фактор Трампа у цій всій історії він важливий, чи з'їсть, вибачте, так кажу, Трамп у цю всю історію з невідновленням або непродовженням? Бо якщо ми зараз говоримо, що ми перебуваємо в переговорах, то в принципі в переговорах не продовження переговорів, бо він же все-таки ну відверто кажучи, очевидно, що трішки ображений на Путіна не зовсім, але трішки є. Ну тут е, цікаво про фактор Трампа, тому що, перше, за ці другі 100 днів я пам'ятаю, я прям е, дуже сильно заакцентував на цьому увагу, коли Рубіо говорив про те, на чому вони зосередяться протягом наступних 100 днів. Вони за ці 100 днів спробують знайти спільні точки дотриму, щоб. Призвести е, перемовини до спільного знаменника там про завершення війни, uh -huh. мови мови не йшло. А дійсно про ці два-три тижні окрема історія. Що стосується Трампа, там по ньому зараз такий хейт несеться в Сполучених Штатах Америки, але не стосовно України, стосовно тарифів, його дуже сильно вжарив Wall Street тому що вони вигадали що цей новий термін. Не знаю, розбирали вас на каналі, на вашому чи ні, розказували про це. Там на Волстріт його називають Тако Трампа, це скорочено від абревіатури Трамп Олвейс out on tariffs, що перекладається як на українську, як Трамп завжди боїться ваших тарифних погроз. І там просто, ну, зараз же штучний інтелект, зараз можна клепати все, що тільки в вашій фантазії, і фото, і відео, і що завгодно. Зараз така хвиля несеться просто. І десь можливо, це дійсно підштовхне його до рішучих дій. Бо коли журналіст його запитав, чи знаєте ви, що на Волстріти вас так називають? Що такий новий термін. Веле Е, він такий Я відступаю. Репортер сказав, ну злякався. Він сказав, боягузло виступаю, я такого ніколи не чув. Я запровадив для ЄС тарифи 50%. І вони там благають мене. Ну, не кажіть ніколи, ніколи не називайте мене боягузом. Це прям як хто дивився назад у майбутнє, може згадати, що там Марті Макфлай був, і він дуже сильно злився, коли його називали боягузом, там Чікен. І так само і Дональд Трамп. Можливо, хіба що дійсно, якщо ця хвиля хейту. І хвиля сумніву в його силі і маскулінності його зачепить, можливо, його фактор десь тут і спрацює, тому що е, якось журналісти прямо вчепились в цю заяву про два-три тижні. Раніше все якось проходило повз вуха. Всі... Ну, я перепрошую, ніхто ж його за язика не тягнув. Він же сам відродив Арестовича устами Трампа. Ну, вибачай, ну так є. І втретє, повторив. А, а тут, до речі, такий цікавий момент. Насправді, ти не дарма згадав про Арістовича, okay. тому що е, у Трампа ж є добра традиція. Е, його політичним радником під час першої під час перших виборів, під час першої каденції був Пол Манафорд, який до того працював політичним радником Віктора Януковича. Тобто так, політтехнолог політихнолог Трампа Януковича був один. Хто з глядачів не знав, може знати. А зараз де Арістович? Тестуєш в Сполучених Штатах Америки Може, він зустрівся, каже Льошенька, що порадиш? Він такий, ну дивись. По-перше, ковбойський драйв по-любому, 100%. По-друге, 2-3 тижні і все нормально, тема робоча. І от Трамп, можливо, тому це взяв і О, можливо, на озброєння. Да. Хороший жарт, так. Да. Добренько. То все ж таки, Трамп, ти кажеш, може десь якийсь певний момент образитися на те, що його ображають. Ну, я не думаю, що він може саме образитись, тому що у нього немає ілюзій з приводу Путіна. Я в цьому переконаний, і в принципі він досить лояльно ставиться до того, що він робить. Бо ну на Україну йому по суті байдуже, тобто він не має у нього якихось тут емпатії до України, симпатії тим більше немає. Але якщо буде складатись так, що через цю ситуацію його всередині Сполучених Штатів Америки так, так. будуть вважати боягузом слабким, невпевненим, то ось це може повпливати не сам фактор образи на Путіна. Він може і не, не буде на нього ображатися, угу. але змушений, змушений буде реагувати на внутрішню політичну ситуацію, угу. бо у нього ж скоро а, а що реагувати. може вилитися оця, як я кажу, умовно образа і його реакція. В що вона може вилитися? Ну, спільна позиція з Європою щодо зменшення ціни на нафту, тому що у нього ж вже теплий контакт є з країнами перської затоки. Uh -huh. Тепер можна і про щось домовлятись. Інвестиційні uh -huh. угоди попідписували, всі всім задоволені. Uh -huh. Трамп отримав угоди на 4 трильйони доларів. Країни перської затоки отримали. О! Вони. Те, чого вони дуже давно хотіли: і доступ до високих технологій, до оборонки, до розробок в сфері штучного інтелекту, тому скоро терористи хосити хамас, це все будуть літати верхом на дронах, мовно кажучи. Вже не ну, там не трішки не ті, ті країни дотичні до цього процесу. Ну окей, меншості. Ну, якщо Катар взяти до уваги. То Катар неодноразово пов'язує з підтримкою Ірану ну, і з, з yeah. Yeah. фінансуванням Хамаса, а Катар то також в темі. Хто подарував Трампові так? Катар з ким він підписав угоду на півтора трильйони доларів з Катаром. Тому э, те, що там Саудити і Об'єднані Арабські Емірати, ніби ні при чому, да? це окрема історія. А ось тут може спробувати дійсно на нафті пограти ну або дати навіть так сказати: я не буду заважати конгресу ухвалювати санкції. Угу. Типу, я зробив від себе все можливе. Тепер нехай конгреси просто сказати: ну якщо хочете, давайте їх придавіть там. Тобто, ти фактично цей варіант допускаєш. Допускаю, поки що знову ж таке. Не кажу, що варто цього очікувати угу. прямо найближчим часом, але в ну, теорії це можливо. Так, звичайно, да, бо на найближчим часом ми поки що бачимо, що Путін дасть ще разі перепрошую, Трамп дасть Путіну ще кілька разів по 2-3 тижні для того, щоб той подумав. Ну навіть учора в Білому домі прокоментували речниця Білого Дому, сказала: у нас великі сподівання на переговори в Стамбулі. Ну якась, чесно кажучи, хвороблива уява про те, що з Путіним можна так швидко домовитися, і просто так. Окей. Я пропоную на сьогодні поставити три крапки в цьому питанні, ну як завжди, тому що все це в динаміці, події розвиваються на превеликий жаль. Поки що немає чітких образів того, що, які б указували нам, що Путін готовий зупинити хоча б вогонь на даному етапі. Але все для цього робимо. Максим, дякую тобі, що ти був сьогодні з нами. Принагідно запрошую тебе до наступних включень. Спасибі. Завжди радий, і також, якщо раптом кому цікаво, у мене на youtube каналі стріми щосереди і щонеділі, Тому заходьте, задавайте там питання, всіх буду радий бачити і обов'язково пишіть, що ви прийшли з каналу клочок Тайм. Дякую.